Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні у нас відео із серії «Як зекономити бюджет та смачно нагодувати свою сім'ю». У меню у нас хребет лосося і приготуємо ми його у трьох різних варіантах. Тож сьогодні нам знадобиться хребет лосося. Його, звичайно, що потрібно зачистити, прибрати потрібно буде хвостик, плавнички, шкірочки, помити, обсушити, наскільки це можливо, і порізати на ось такі порційні шматочки, що я, в принципі, вже зробила за кадром. Звичайно, що хтось може сказати, що це одні кістки, і що тут готувати, і що потім тут їсти. Я насправді і сама так раніше думала, поки не спробувала. Насправді ж, ось з таких хребтів можна приготувати дуже багато чого смачненького. І сьогодні я хочу показати три варіанти приготування хребта саме ось шматочками. Для першого варіанту мені знадобиться пів кілограма хребтів, уже, звичайно, що очищених. Буду його маринувати, оскільки буду запікати у духовці. Сюди додаю столову ложку лимонного соку, також столову ложку олії, абсолютно будь-якої, головне, щоб без різкого запаху. Тепер сюди ж сіль до смаку свого додаємо, я додаю трішки менше десь, ніж пів чайної ложечки. Далі буду ще додавати спеції. Я буду додавати ще приправу до риби небагато, аби не забити і так достатньо насичений смак червоної риби, тому я беру десь ось так 1/4, точніше, чайної ложечки приправи. І ще хочу додати суміш перців, теж приблизно 1/4 чайної ложечки. Добре, все перемішую, потім кришечкою прикрию мисочку і залишу рибку постояти хвилиночок 20, цього буде достатньо. Всі шматочки я вже переклала на деко із пергаментом, або можна взяти будь-яку форму для запікання, як уже зручніше буде, і буду відправляти запікатися у зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Минуло 25 хвилин, і ось такі шматочки хребта у мене в результаті вийшли. Аромат, звичайно, неперевершений, стоїть ось такі красиві. І ось м'яско дуже відходить добре від кісточок, ось скільки його багато виходить. Дуже-дуже смачне. І, до речі, на останніх 5 хвилин запікання я ще вмикала конвекцію, хоча, в принципі, це не обов'язковий крок. Наступним приготуємо дуже смачний смажений хребет у клярі. І для цього мені знову ж таки знадобиться пів кілограму уже очищеного хребта. Сюди додаю сіль, звичайно, знову ж таки до смаку, я пів чайної ложечки додаю і додаю столову ложку лимонного соку. Це буде все добре, все перемішую і буквально на декілька хвилиночок відправляю. Я заготую кляр, він самий простий, для нього мені знадобиться 2 яйця і буквально дрібка солі.
І все, тепер перебиваю виделочкою просто до однорідності. Ще знадобиться декілька столових ложок борошна. І сковорідка у мене вже розігрілася, налила туди олію. Кожен шматочок добре обвалюю у борошні. Трішки борошна струшую і опускаю у яйце збите. Теж добре ось так обмочую і на сковорідку. І обсмажуємо на вогні трішки менше середнього з обох сторін до красивого золотистого кольору. Сковорідку кришкою я не накриваю. Всі шматочки хребта я посмажила, ось такі апетитні виходять в результаті шматочки. Уже ось подивіться, яке ніжне і красиве м'яско. Готується дуже швидко, це недорого, дуже-дуже смачно. Особисто ми любимо таку рибку із картопляним пюре. Для того, аби приготувати смачний хребет у рукаві, знову ж таки знадобиться пів кілограма вже очищеного хребта. Сюди додаю 2 столових ложки майонезу. У мене майонез домашній. Якщо майонез не вживаємо, можна замінити на сметану в тій самій кількості, єдине, що ще додати столову ложку олії без запаху. Додаю 1 столову ложку лимонного соку. Сюди ж сіль та чорний мелений перець я зовсім трішки додаю, оскільки в мене майонез тут, тому солі додаю небагато. Звичайно, орієнтуємося на свій смак. І ще буду додавати приправи. Зовсім трішки я хочу додати меленого коріандру, буквально 1/4 чайної ложечки, аби знову ж таки не перебивати смак червоної риби. І ще хочу додати часничку. От часничку додам побільше, я думаю, це не зашкодить, пів чайної ложечки сухого часнику. Добре все перемішую, знову ж таки накрию мисочку кришечкою і залишу рибку маринуватися на 20 хвилин. Можна, звичайно, і на довше, але 20 хвилин буде цілком достатньо. Далі знадобиться звичайний рукав для запікання. З однієї сторони я вже його зав'язала, тепер сюди перекладаю всі шматочки хребта. З іншої сторони я рукав також зав'язала, переклала уже його на деко, і потрібно ще рибку так розподілити, щоб вона приблизно рівномірно лежала одним шаром. І далі в мене у рукаві немає отворів, якщо є, то цю процедуру не потрібно робити, а я буду робити їх за допомогою ось зубочистки, декілька разів просто проколю і буду відправляти запікатися у розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно 30-35 хвилин запікатиметься такі шматочки хребта. І на останніх 10 хвилин рукав розрізаємо і даємо рибі трошки підсмажитись. Якщо є конвекція, на цих 10 хвилин її можна увімкнути. І третій варіант смачного лососевого хребта у нас уже також готовий. Приготований таким чином м'яско зберігає свою ніжність, соковитість та неперевершений аромат.
Що в результаті у нас вийшло? Кожен варіант приготування по-своєму цікавий та індивідуальний, але головне, що це смачно і недорого. Тому дуже рекомендую. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди, як завжди, та до зустрічі в наступних відео.